Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт і слава Україні! Я Dmytro Antonov, і ви на моєму каналі, канал про авіацію і про людей, які працюють в ній. А я з України. Війна в Україні продовжується, а ми виконуємо польоти і робимо все можливе, щоб наблизити день нашої перемоги. Сьогодні трохи не про польоти, але про наше підприємство. Вчора побачив статтю, я гадаю, що стаття заказна, тому в мене є декілька думок, які я хочу довести до вас. І бажаю потім, щоб були коментарі і зроблені якісь висновки. Старе керівництво державного підприємства «Антонов» намагається повернути контроль над підприємством. Те саме керівництво, яке не запобігло знищенню «Мрії», найбільшого транспортного літака у світі. Те саме керівництво, яке дозволяло грабувати підприємство усі ці роки, ставлячи великий хрест на розвитку української авіації. Оскільки в Україні, моїй улюбленій країні, йде кровопролитна війна, і всі сили мають бути кинуті на боротьбу саме з зовнішнім ворогом, Російською Федерацією, я не хочу перемикати увагу на внутрішніх ворогів України, яких, на жаль, ще дуже-дуже багато. Зокрема, на державному підприємстві «Антонов» вони теж є. Але й мовчати не маю права і не можу. Старе керівництво все ще зберігає вплив на дочірнє підприємство Антонова, компанію «Антонов Logistics Salis», яка заснована в Лейпцигу. Цю компанію свого часу створили, щоб співпрацювати з країнами НАТО та здійснювати комерційні перевезення на їх замовлення. Юридичної можливості у державного підприємства «Антонов» працювати безпосередньо з країнами НАТО не було. І на даний момент теж такої можливості немає. Щойно нове керівництво державного підприємства «Антонов» на чолі з Євгеном Гавриловим дісталось компанії «Антонов Logistics Salis», щоб навести там порядок і лад. В інтернеті стали з'являтися замовні статті. Нинішнє керівництво Саліс намагається дискредитувати та порушити кримінальні справи стосовно людини, яка не давала їм красти і яку зараз розглядають на посаду керівника цієї компанії. І найприкріше, що за цією заказухою стоїть одна дуже велика і добре відома українська компанія, через яку вимиваються гроші всі ці роки з підприємства «Антонов». Нове керівництво державного підприємства «Антонов» вже звернулось з заявою до правоохоронних органів за фактами систематичного завдання збитків з боку згаданої компанії в особливо великих розмірах. А я подумав, а чи не звернутися мені до незалежних журналістів, розслідувачів? Я маю деякі матеріали, можу їх надати, договора, рахунки, щоб провести своє незалежне розслідування. І хочу звернутися до всіх підписників, щоб ви написали у коментарях, як ви вважаєте, чи доречно зараз, коли йде повномасштабна війна та гинуть люди, озвучувати імена людей, українців, які продовжують вбивати наше підприємство. Так що пишіть, я буду чекати, ще повернемося до цього питання. Слава Збройним силам України! Слава Україні і смерть ворогам! І обов'язково далі буде. До побачення!